Усім вітанчику, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати дуже хороший бій, який я зіграв на rhm Panzerwagen десятому рівні на мапі Студзянки. Тоді ми зіграли з Каспером та Joker Your Game до турніру, готувалися так собі і могли собі один бій розігратися. І якраз цей бій я розіграв дуже добре. Використовуємо ми командирські оглядові прилади, плюс вентиляцію і малошумку бонову, плюс настанову на азбестову обмотку. Іду я на центр мапи, засвічую вже три ПТшки, які поїхали, звісно ж, грати вверх. Так, і наші союзники вже починають по ній, по них розвалювати. Поновлюю ягу і вже маю півтора тисячі асисту, і ще тут добиваю сімсот шістдесят, сімсот тридцять шість, у мене вже дві з половиною тисячі асисту. Не знаю, де Мантікора, її тут на центрі немає, мені, можливо, пощастило в цьому моментику. Під'їжджаю ближче до кущиків, засвічую тайпика, сам я не свічуся. Так. Стаємо в інший кущик, засвічуємо Паттона, гриля, ще баджера, баджер засвітився, я вже вирішую по Паттону робити постріл. Так, бачу, що наші союзники не попадають, і потрібно самому вирішувати тут питаннячко з ворогами. Акуратненько заїжджаємо в наступний кущ, так, чекаємо знову ж таки баджера. Можливо, зараз ще когось засвічу, когось грильку, який буде переїжджати. Під'їжджаємо назад до цієї перекаточки. Є Т сто десять Е три, даємо йому бортик, щоб, звісно ж, він не проїхав, як то кажеться, з фул хп. І повертаємося назад. Хочемо побачити тут простріл по два сім сім, ще додатково наші союзники ще настрелюють урон по Е три. Заїжджаємо назад в, в цей в кущик та засвічуємо мантикору. І тут я вирішую перейти на фугаси та зарашити мантикору, так, її вбити. Під'їжджаємо ближче, бачимо, що вона не очікує цього, що я зараз заїду та її вб'ю. І ми починаємо її фугасом розвалювати. На жаль, цей постріл я зафейлив. Міг би тут, звісно ж, дати цей постріл, вона вже би померла. Артилерія ворожа дає мені постріл, у мене вже є чотири ка асисту. Тисячу я вже настріляв, але міг, мав можливість все ж таки манту забити, щоб вона більше нам не мішала.
Тепер бачимо, що ВТшки зверху біля заводу прорашили. Так, і давайте будемо трошечки відстрелювати вже їх. Є постріл по тайпику, він їде вперед, далі тут є простріл, знову ж таки, нормально вицілив, на жаль, не полетіло. І також, якщо не помиляюсь, тут також є ще простріл, там ще є паркан, який показує, звісно ж, що немає, немає пробою, так? Але ми стріляємо в ту сторону, щоб, можливо, дати постріл. Рахунок тим часом три п'ять. Ми ведемо тисячу е, демеджу, ну, тобто на тисячу хп, але зараз нашого п'ятдесят б вбивають і, в принципі, у нас ситуація погана. Ми зажалися, ми не маємо ніякої, така ця, переваги по мапі, тобто ми віддали мапу майже всю. Одна, одна, одна четверта тільки мапи наша. І я вирішую зараз поїхати в квадрат D нуль, C нуль і там зіграти наступний, ну, як кажеться, наступну частину бою. Зараз вже маємо чотири тисячі шістсот, чотири тисячі шістсот нашої, нашої демеджу, так, нашої, е, по асисту. Бачимо тут два сім сім, даємо кумулятивом йому. Так, і бачимо, що шістдесят Т П тут виїжджає, і він також засвічується, так. Далі переходжу на фугас, вирішую його фугасом добити, але тут дуже малесенька така ця зона, щоб його пробити. І вирішую зараз під'їхати ближче до будиночка. Світимо вже два сім сім. Бачимо, що прострілу тут немає. Треба виїхати далі. Тут якраз повалені дерева, хтось стояв. І ми вже вицілили нормальничко два сім сім та фугасом його добрали. Засвічуємо шістдесят Т П, який тут чекає свого моменту, щоб дати шкоду. Артилерія йому трошечки е, присуває сто двадцять три шкоди. Мантикора помирає, і ми зараз ще далі свідчимо шістдесят Т П, ще плюс триста шкоди, вже п'ять тисяч двісті асисту, дві тисячі чотириста настрельного, і ситуація реально дуже погана, ми зажаті. Лишається шотний шістдесят Т П, мені треба його забити зараз, щоб я міг далі цей фланг розігрувати. Так, їхати через А нуль.
Там А, А шість, туди, коротше, по А-лінії, АБ-лінії. Поки що шістдесят ТП не світиться. Мені треба його засвітити, щоб артилерія його вбила. Так, і ми потрошечки, потрошечки думаємо, як би то зробити, щоб ми змогли його пересвітити. Думаю, повернуся назад трішки. Можливо, з цієї, з цієї сторони я зможу його засвітити. Але тут нікого, нікого немає. Ні, ні, не світиться шістдесят ТП, і я вирішую поїхати на центр. По центру, можливо, проїхати якось. Засвітити, можливо, ПТшок. От перше це є, засвітив баджера трошечки. Засвітив я шістдесят ТП. Потім баджер тут шотний катається, ми йому даємо вертуху, на жаль, не попадаємо, але наші союзники його добирають. Я зараз відсвічуюся і буду виїжджати, швидше за все, на шістдесят ТП. Але давайте спочатку чекнемо, чи є хтось з ПТшок. Подивіться, моментик, грилька на пофігу, просто бере і починає їхати. І це мій асист тисяча вісімсот. Супер. Під'їжджаємо ближче до шістдесят ТП. Давайте спробуємо закрутити дану машину. Так, ззаді виїхати. Ми вже фугас зарядили. І зараз спробуємо забрати цього поляка. Виїжджаємо нормальненько та добираємо. До речі, ні, це був кумулятив. Є мінус фраг, вже сім тисяч двісті шістдесят шкоди. Оцей постріл офігезний мені поклав артилерист поліпшеним, поліпшеним фугасом. Лишається дві ПТшки та дві артилерії. Ми починаємо розжимати АБ-лінію, щоб виграти даний бій. У мене лишається трошки ХП, менше як сто, і я ваншотний для всіх. Тому акуратненько ми заїжджаємо на гору, чекаємо, чи тут хтось є, немає. Проїжджаємо далі. Через кущики будемо зараз чекати, чи є тут хтось, чи ні. Так, чекнули. Є, є, нема, нема. Обернулися назад. І по ЖДшці будемо зараз їхати, але спочатку чекнемось, чи тут є хтось, чи ні. Немає нікого, я не засвічуюся. Погнали далі по ЖДшці, проїдемося.
Зразу так дивлюся, чи я свічуся, свічуся чи ні. Якщо би там була б стерва в квадраті D один, я б вже сто відсотків засвітився. А так, доїхав до квадрату B один. Я не свічуся, і я вирішую зробити таке невеличке коло та прорашити. Вже тут є СТБшка перша. Ем, бачимо, що я без світла їду сюди. Засвічуємо артилерію, даємо йому постріл. Плюс засвічується стервеха зверху. Хочемо її добрати, але вона помирає і залишається яга і артилерія. Ягу вбивають наші союзники, так. І лишається одна арта, починає по ній стріляти. І це є завершення бою, друзі. Це є третій фраг в нашу скарбничку. Ось такий був гарний бій, шикарний. І йдемо дивитися результатики даного бою. Погнали. Тож, ось такий ми гарний бій зіграли на мапі Студзянки. вісім тисяч сто п'ятдесят асисту зробили у цьому бою. Звісно ж, не без везіння. три тисячі двісті сімдесят одну шкоду ми нанесли, три фрага зробили. Могли більше, до речі, могли вбити, ще, ще постріл дати по мантікорі. Так. М-м- і це було б набагато кращий результат. Але маємо, що маємо. Майстер, дозорний та розвідника ми взяли в цьому бою. Взяли в цьому бою тисячу триста сімдесят шість досвіду. Зробили ми вісімнадцять пострілів, п'ятнадцять ми влучень зробили та одинадцять пробиттів. Плюс ми взяли вісімдесят п'ять тисяч в цьому бої. Ось такий хороший бій на студзянках. Ворожа ЛТшка не їхала на центр, вона десь стала в кущики з самого початку, і цим моментиком ми виграли, можна так сказати, цей бій. Так, вкатили, засвітили, союзники нормально відкидали, і ми потім дограли даний бій. Не підставлялися, коли вже мали дуже мало Х П. Тож, ось такий був бій на Архемі Панзервагені. Я вже трошечки стаю більш ЛТ-водом, вже розумію, що і як грати на даних ЛТшках. Тож, не забувайте поставити вподобайку цьому бою, підписатися на канал, і ми тут будемо викладати свої хороші бої на різній техніці. До речі, це в нас є одинадцять тисяч суми. Тому, якщо є, буде в мене на ЛТшках бій на десять ка плюс суми, я буду записувати дане відео. Ну і бої хороші від восьми тисяч шкоди або ж епічні якісь бої на, на менших рівнях я також буду записувати. Тож, ось такий був відосик. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім бувайте!